Подивіться, яка в нас сонячна погода, бачите? У нас просто літо. У нас літо. І подивіться наш огірок. Зараз вам погляньте. Він цвіте. І це ж <laughs> маленький. Ми зривали, ну, десь через днів три у нас були огірочки ще. Це трошки було похолодало вночі, що зараз нема, да? Маленькі перчиночки, гляньте. Ось, ось вони є. Бачите? Отак. Якщо похолодає, ось все запилилося. Оці, коли, між іншим, треба оці стиглі забирати. Знаєте чого? А вони тянуть на себе отакий перчик. Бачите? Він такий, ну, дуже смачний. Він, він і острий, між іншим, но і не острий. Такий середній, дуже, дуже вкусний перець. От, а на дворі сонце, сонце, сонце. Ото, бачите, росте у людей. І ця пальма, в нас тут така зима, що не боїться пальма. Пальма тут зимує. Дуже це, дуже сонце світить. Ой, не можу дивитись просто. Ну, огірки поки цвітуть. Бачите, поки що цвітуть. От, цвітуть і оце і все. Такі горішки вже більше, скільки днів, мабуть, вже десять їм їх. Ціла була така велика, бачите, оця упаковка. Мені вони подобаються. Я колись вирощувала. Це називається арахіс. Він росте оце такими в землі, от знаходяться оце такі. Вони такі, тако їх треба викопувати. Отакі вони, бачите, буває навіть і по три оцих штучки. Ти коли їх отут ось розломуєш, бачите, тут оцей арахіс, що ми купляємо обично. Ось він, ось такий, такий він і є. От, його можна солоний, безсолоний, ось він. І між іншим, він жарений. Отут він зараз жарений. Можна, хочеш їсти, взяла собі там скількись оцих горішків, і ти вже не голодна. І що вам хочу ще сказати? Фізаліс. Фізаліс. Знаєте, що це фізаліс? Це пасльон. Вони, між іншим, в нього дуже гарні букети виходять. А є такий фізаліс їстивний. Це дикий, як би кажемо, а є такий настоящий. Він буває жовтого і червоного кольору. З нього роблять варення, його закривають в банки. Так що так от. Бачили кусочок мого дня. Зараз піду, ну, як обично, нам помиємо посуду.